У нас у селі є закинутий будинок.
У.
І кажуть, що там колись жило подружжя, і вони мали дуже багато коней.
Ну, папа.
Угу.
Розводили коней, чоловік цих коней любив, можливо, більше за дружину, скоріш за все більше, бо він з нею розлучився.
Ага.
І пішов собі до інших двох жінок, жив одразу з двома. Тому що більше за коней він любив що?
Одразу з двома?
Блядство.
<laughs> Одразу з двома це окрім
Він ще якось з кіньми, а потім з жінками. Чи як?
своєї дружини ще дві.
Ну так. Ну, типу, вона вже все. Чого
І коні.
Ага.
окрім неї? Ми її вже не рахуємо.
Ага.
А коней він лишив необачний. Може, тому що там не було де тримати їх. А для коней потрібна ферма. Ось. Ну, по суті, він перший в Львівській області задекларував шведську сім'ю. <laughs> Називаємо це так. Отже, і жінка трохи жила, зійшла з розуму. І, ну, та він її
Реально зійшла з розуму? Через те, що він пішов?
Та колишня його дружина, та яку він кинув.
кинув, кинув її з кіньми.
<laughs> А він і вона сама тих коней доглядала, це нелегка.
Ні, вона їх всіх перебила і голови...
І потім вони в Ковалика в селі були.
Що?
Ну тоді, чи це був.
Ковалик в селі?
Ні, в Ковалика в селі, пам'ятаєте, він розказував на ефірі
О, знаєш?
А, що кінь з ланцюга <laughs> не то.
за. Так.
Привид коня з ланцюга.
Не то. Значить так, вона повбивала всіх коней і їхні голови розставила в себе в хаті.
Фу, там, певно, так смерділо.
Ну, вона зійшла з розуму, їй пахло.
<laughs> Боже, який
І, значить так, і вона не мала де взяти гроші, тому що вони взагалі з чоловіком брали гроші на тому, що вони коні орали.
коней.
Коні орали, коні були годівниками. І коні померли, рахуй, нема грошей.
Угу. Коней трагічно вбили.
І вона їла їхнє м'ясо до того часу, поки воно ще було їстівне.
Бастурма?
А потім бастурма стала.
Бастурма. І було в раді їй не так все погано, бо дожила до 105 років.
Ого.
Так, але ще
То вже одні черепи лишились?
може не голодувала через те, що другий раз вийшла заміж, але вже за чоловіка, який кізьми займався.
<laughs> І блядство мені.
Блядство мені.
Мала вона чуйку на господарських.
І кажуть, що в неї все було добре, а той чоловік, який був з двома жінками, кажуть, почав жити, то він, кажуть, не жалів.
<laughs> Не жалів про це?
Ні. Ти з двома жінками живеш, Оксана, come on.
Я так розумію, постраждали.
Це реальна історія.
Ну, подейкують, що так.
Але що дуже обідно, що в цій ситуації постраждали лише коні.
Ну чого лише коні, вона ж з розуму зійшла.
Вона потім все...
Але вийшла другий раз заміж.
Ні, в неї все добре. Другий раз вийшла заміж.
Той, що з кізьми займався, теж був такий, ну, прям, була б вона тверезомислячою, навряд чи б вийшла за нього заміж.
Не дуже нормальний. Ну, теж ненормальний.
Ну, та він кізьми займався.
Зійшлись? Не.
<laughs>
<laughs>